Ну що, привіт, народ. Коротше, яка тема? <clears throat> У мене, ну, в машині, походу, курили. І курили нехило, бо чувствую, бляха. Я її вивітрю, я її там вичухую, вроді би, знаєте, вже більш-менш. Я просто їздив на нових раніше, там, ну, на своїх, на службових, неважливо. Тобто, бляха, ну, я звик, що в мене тачка, блядь, як нова, да, або в ній пахне, бля, нормально, або вона пахне новою машиною. Ну, а я ну, на такому жорсткому БУ ніколи не їздив, да. Зараз, ну, понятно, цю машину я люблю, бляха, більше, ніж нові любі, і я її просто вичухую. Коротше, в чому суть? Бо є певні запахи десь такої, знаєте, як вже, ну, не нового, так застарілого чогось, бляха, я їх постійно. Мені посовітували таку штуку. Спонсор показу сьогодні Вюрт. Ну, я шучу, у мене просто знайомий ці теми тягає та зробив мені по хороші, хороші штуки. Це німецький виробник, потужний, кажуть. Да? Коротше, бомбочка. Знаєте, що це таке? Відкривається, нажимається, зривається пломба, закриваються двері, включається, закриваються заслонки, і воно 10 хвилин ганяє повністю по салону цю штуку. Воно з неї дує, грубо кажучи, як вулкан. І воно заганяє воздухани і по кругу циркулює, очищає вам салон, каже, знімає всю фігню, яка є. За, блін, ну, потім провітрюється 10 минут і все, і ганяєш. І воно, каже, убирає вообще всі запахи, всі плісняві, що є, коротше, в салоні. Через воздухан, тільки, каже, закривайте обов'язково заслонки, щоб з воздуха не тянуло нічого, все внутрішню циркуляцію. Максимально на холодний воздух ставите, потім обдуви на максимум і все, циркуляцію врубаєте. Друга штука. Це у нас от така от тема. Ну, є такого, є ще одного виробника прикольного, мені теж рекомендували. Це ти набереш отака от фігня, грубо кажучи. <clears throat> Ну, вона піна вроді би йде. Береться такий шланг, на неї надівається сюди. Так. І ця штука сується воздухан, там до максимума засовується воздухан, і потім дується і потрохи витаскується, щоб повністю воздухани всі заповнити, всі чотири. От, <clears throat> всі чотири воздухани заповняються. Ця пена, вона теж вбирає там всі нальоти, всі грибки, вбиває все-все-все. Потім вона осідає і скапує, як конденсат з кондьора вниз. <clears throat> Коли машини стоять десь на парковці, бачили, капає конденсат з них. Оця штука так же само витікає. Можна там відкрити, казали, через все, прямо в ці заслонки там позадувати, но проще все, кажуть, воздухани, нормальна тема. Кажуть, убирає. Бо є ще одного виробника, казали, що перевірена непогано. Ну, Вюрт це німці. Тут как би, ну, має бути без питань. Ну і такий бонусик мені <laughs> він ще дав, бляха, це так. Це така оця, ця маленька фігнюшка стоїть херню, розводиться на 3 літра води. І омивайка, крута, бляха, говорить, пахуча, потужна омивайка. Такі у них ніштячки є, коротше. Так що будемо тестити. Першу сьогодні ми затестимо бомбочку, по-любому я засніму, будемо, бляха, і засніму, попробую, що за ефект з неї.
Вона ставиться десь отак на коврику, або десь так під стаканнику, знімається, зривається пломба, і вона як вулкан дує вверх і циркулює, це все очищає. Тому будемо пробувати, будемо тестити, все, на зв'язку, дякую.